Є щось? А ну-ка покажи. Покажи, що ви там намішали.
3, 4, 5 повних.
Ой, йопт.
І оце остається. Оце.
Що у вас там? Покажіть це саме мені мішочок, будь ласка.
Як?
Так, ну як? Щоб головою, блядь.
Ну да.
А, ось розсипаний, йопт.
Ну да.
Глянь.
Ну то не влазить.
Це Михайло Миколаївич намішав тут, ого, чуєш? А ну-ка, і овес, і цей, і ріпак, і горох. Йоп, це живуть же люди, чуєш? Сам би їв би, чуєш, і гречка, йоп. Сійся, родися, боже пшениця, а? Всяка пашниця. Ну, офігенно, чуєш, суміш офігенна. На кукурузу ще додати, яка на складі лежить, чуєш, і соняшника. І буде те, що треба. Ну так. Я ж кажу, у Макса є прицепчик. Доброго дня, шановні українські аграрії. Стерня пшениці Патрас був. В минулому році перше поле сіяли, я вам показував. Чудо агрегат українського виробництва. Зроблений, як зроблений, на полях нашого підприємства. Треба ще більше робити щиток, бо я бачу той щиток, який є, до сраки йому. Закидає, воно не повинно закидати так. Геть не так повинно закидати. Ось гляньте, з і без різниця є. Ще плюс насіння сидератів. Ну і ходить під 20 кілометрів. Зараз подивимося. Щиток сраний, звісно, треба щиток робити більше. Але так, працює непогано.